Доброго дня, мої шановні, я радий вітати вас в етері Ukraine In Progress. Сьогодні у нас формат «Аспекти», і я хотів би порозмовляти з вами на тему української мови, яку багато хто, ми це чуємо кожного дня, не тільки е, формує українську ідентичність, но і е, відзначає її. Чи так це, чи є універсальні тенденції, чи мова дійсно така впливова на людину. Про це ми з вами сьогодні поговоримо. А перед тим я дуже прошу вас, ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на канал UkraїnaInProgress, коментуйте, тому що ваша думка важлива. Те, що я зараз буду казати, це може бути контроверсійним, визивати суперечки, але ж це ґрунтовна думка, і тому я її пропоную вам. По-перше, чи може бути національна ідентичність, така сувора національна ідентичність, і не бути е, якоїсь окремої національної мови? Так, ми це знаємо. Ми знаємо багато таких випадків, коли ідентичність є або формується, є політична нація, а своєї е, притаманної тільки її мови нема. Особливо це до тих націй, які ми бачимо, які е, формуються на наших очах. Або в історичному періоді. Це і вся е, Південна Америка, це і багато арабських націй, які формуються, яка була одна арабська нація з одною арабською мовою. Зараз багато є тунісці, алжирці, єгиптяни, сирійці, вони розходяться і вони формують себе. А при тому, що і конфесія у них одна, і мова була одна, і вони колись вважали себе одною спільнотою, у них була один таке саме, саме ідентичність, але ж зараз це різні речі. Ба більше, ми бачимо таку націю, як, наприклад, ірландці, яка мова була втрачена. Вони користуються англійською мовою, але ж вони мають дуже сильну е, ірландську ідентичність, яка базується не на мові, а на е, релігії, на конфесії, але ж вона теж не унікальна. Це католицизм, це така спільна конфесія для багатьох західних країн. Е, і навіть у державі Британія, Великобританія є різні ідентичності, і валійці, і е, скотландці, шотландці, і вони не вважають, що вони є англічанами. Далі. Бачимо, що ми бачимо о, людей, які мають різні мови, різні, але ж спільну ідентичність. Ну, наприклад, якщо в історичному періоді, то це можемо євреї. У них багато мов. У єврейського народу то лі двадцять мов, то лі тридцять мов було за його історію. Філологи до сих пор сперечаються. А, ну, будь то ідіш, чи ладина, чи єврейська італьянська, чи єврейська грузинська, чи будь-яка версія, євреї не переставали бути євреями, де б вони не жили. Вони використовували одну мову спільну як для молитов, для е, сакрального, це була давня єврейська мова. Але ж в побуту, в культурі, в житті використовували дуже різні мови, і це не мішало їм бути, визначати себе, бути національно ідентичними євреями. Зараз на землі є, наприклад, такий народ курди. Вони живуть на території багатьох держав. Вони мають різні конфесії або ідеології. Вони мають різні мови. Але ж вони вважають себе єдиною нацією, яка виборює свою державу. І будемо сподіватися, колись буде таке, що буде держава курдів, тому що якщо нація хоче, щоб у нее була держава, то це добре, якщо б вона мала свою державу. Друге, щоб треба, щоб вона була демократична, мірна, західного типу, це інше питання, але ж своя. Тобто не завжди, принаймні, не завжди мова визначає національну спільність і національну ідентичність. Е, інколи це відбувається всупереч тому процесу. Я не сперечаю, що мова – це дуже важливий чинник, це дуже важливий фактор для національної ідентичності, але не універсальний. Це по-перше. По-друге, чи, е, чи є таке, щоб мова визначала, була головним чинником? Теж ні. Це ми бачимо в світі, і це ми бачимо навіть е, зараз. А що каже Віталій Портников? Що е, він не розуміє, як людина, яка розмовляє російською мовою, дивиться російські фільми, являється частиною російської культури, е, спільно, ну, в общем, не відрізняється по якимось зовнішнім признакам від е, росіян, які воюють з Україною. Чому він воює з Україною? Та тому, що він і є українець. Навіть якщо він етнічний росіянин, культурний росіянин, мовний росіянин, але ж він приналежить, визначився, що він українець. Саме тому, що він виборює Україну, він і є українець. І це є те, що визначає нас, то, як ми себе визначаємо. А от далі вже йде інше. Чи треба розмовляти українською мовою? Так, звісно, треба. Чи треба бути українському центричному світі жити? Так, треба, безумовно. Але ж це є наслідки. Це не є причини.
Це є те, що витікає з того, що ми вважаємо, що ми є політичний, етнічний, будь-який державницький українці. Тобто мова дуже важлива річ для України. Саме для України. Для інших може не бути. Для болівійців, чи колумбійців, чи чилійців може не бути. Будуть інші якісь чинники. Чому саме для українців? Тому що українці дуже різні. У них різні конфесії. Є українці православні, є українці греко-католики, є українці протестанти, є українці мусульмані, є українці іудеї. Багато хто може бути українцем і сповідувати будь-яку конфесію. Культури теж різні. Історична пам'ять теж не однакова. Що нас об'єднує? Нас об'єднує бачення майбутнього. А в майбутньому мова України буде українська. Тому ми не тільки для того, щоб йти назад і формувати спільноту у минулому, або тягнемо її вперед. Ми формуємо цю спільноту разом. Українські українці етнічні, українські росіяни етнічні, українські євреї етнічні, українські кремли етнічні. Ми всі є українцями, і у нас є наша спільна історія, принаймні з дев'яносто першого року, а для когось з чотирнадцятого року. Ну, що у нас є в минулому, це, це важливо, але ж ні, не дуже. Набагато важливіше те, що у нас є в майбутньому. А в майбутньому ми хочемо, щоб якщо не ми, а вже повинно, щоб ми, то наші діти та онуки розмовляли українською мовою. Ми хочемо, щоб вони це мали. Це наше рішення, це наш свідомий вибір. Тому що не мова визначає, яка у нас свідомість. Не мова формує свідомість, а свідомість формує те, що ми хочемо розмовляти українською мовою, ми маємо розмовляти українською мовою, і ми хочемо, щоб Україна розмовляла українською мовою. Це від того, що ми е, маємо таку свідомість. А не те, що якщо ти будеш розмовляти українською мовою, то у тебе і буде свідомість. Ну, хто хоче подумати, що мова не визначає свідомість людини, дивитися, наприклад, на Дмитра Табачника або на іншого. Ось так. Це я хотів вам сказати сьогодні, а в наступних разах ми ж поговоримо про те, чи є мова одна у людини, чи ні, чи багато, що відрізняє мову, яку людина використовує свідомо, від тієї мови, яку навчився від матері, рідна мова, яку він використовує, тому що він її просто узнав, коли ще не мог зробити свідомий вибір. І чи формує от та мова імпринтингового вибору свідомість, або о, і може ли щось сформувати мова, яку ми свідомо вибрали вже, коли ми могли щось вибирати і щось розуміти. Це тема наступного аспекту, мабуть, який буде за тиждень, мабуть, пізніше поговоримо, але щоб не пропустити цього, будь ласка, вподобайка, підписка, коментар. Це дуже важливо для нас. Ми розвиваємо канал, і вам буде тут і цікаво, і корисно. Я в це майже. Дякую.